Для тих, хто живе від зарплати до зарплати, хто часто не має що їсти, є хороша новина. Не все втрачено. Час для процвітання вже не за горами. До чого ми це все ведемо? А до того, що, знаєте, голівудські зірки, які відомі на весь світ, дуже часто були безхатченками. Ну і ми з Михайлом знайшли чотирьох таких, які свого часу жили на вулиці, ну а зараз вони мільйонери, якщо навіть не мільярдери.
Ну, я думаю, що точно вони мільйонери. Зокрема, мова йде про таких акторів, як, до прикладу, Хеллі Беррі, світська левиця, акторка,
Просто гарна жінка.
Жінка-кішка і так далі. Дуже багато в неї є різних амплуа, різних ролей. І треба сказати, що свого часу вона була змушена жити у притулку для безхатченків, тому що переїхала до Чикаго, гроші закінчилися, мама допомагати не хотіла, і зрештою в неї не було вибору, як жити серед людей, які не мають просто житла і не мають їжі. Але, як вона вже пізніше сказала, що її це дуже сильно загартувало і, зрештою, допомогло стати тим, ким вона є зараз. Ну а крім Хеллі Беррі, мабуть, улюбленець багатьох взагалі і людей, і дітей, і дорослих, це комедійний актор Джим Керрі. Так само свого часу він не був безхатченком, але він жив спочатку декілька місяців у трейлері, тому що їздив по Канаді, а потім оселився у своєї сестри на задньому подвір'ї в наметі. До речі,
Важко в це повірити, що такі відомі люди колись не мали де переночувати.
Але от мене, знаєш, що дивує? От дійсно, що наскільки є різниця між нами, українцями, і, до прикладу, тими ж американцями. От уяви собі, до тебе приходить брат, а ти його не пускаєш в будинок жити, але даєш йому заднє подвір'я, аби він там поставив намет і жив там.
Ну, я не знаю, якби в мене був брат, можливо, би він так і жив, я не знаю, у мене просто-напросто його немає.
Ну, це... Ну, мені здається, у нас це неможливо. Або сказали би взагалі, йди звідси, або тоді вже жив би в будинку.
Ідемо далі. Третій у списку відомих безхатченків – це Деніел Крейг, який свого часу спав на лавці. Ну а зараз він є одним із найбільш високооплачуваних акторів у світі. Ну я зазначу, що не один раз йому приходилось спати на лавці в лондонському парку. Це було дуже давно, коли він робив свої перші кроки у професії актора. Ну і замикає нашу четвірку знаменитих безхатченків – це Чарлі Чаплін. Він постраждав найбільше, адже ще в маленькому віці був змушений жити на вулиці. Його батько помер, мати потрапила до психіатричної лікарні, і лише в 10 років він з братом почав жити в сирітському будинку. Ну, але потім, коли ставав на ноги, не один раз йому приходилось спати на вулиці, ночувати аби де.
Ну, але він дуже часто використовував свою автобіографію у своїй творчості.
А дійсно, як поціновувач Чарлі Чапліна, дивився ну мінімум 5 його фільмів. Можу сказати, що в майже у всіх фільмах він грає якраз такого безхатченка або якогось ну такого неблагополучного, я б сказав.
Ну, я думаю, друзі, ці історії додадуть вам оптимізму. Адже, як бачите, головне бажання і віра в себе, головне щось робити і бажано робити це не завтра, не з понеділка, а саме в цей момент, саме в цю хвилину, і тоді ви досягнете успіху.